Манджара засранець другий раз під акцію попадає. Але нічого, знаєте, це полезний для мене персонаж, я вам чесно кажу. Знаєте чого, я вам зараз покажу і розкажу. Ну, зараз буде обід. Я вам розкажу, який психологічний трюк я використовую, ну, якщо його можна так назвати. Але він працює завжди і везде, не тільки в Італії. В общем, оце бачите Валеру, ну, він намитий, все. От, але подивіться зараз на вікна. А ви щоб понімали, це Валера новий. А вікна були такі, я не знаю, ну водила курить в салоні. От, тільки не пойми, що він там курить. Коротше, смалець такий в два пальця. Тобто на одне вікно, оце верхнє, із кабіни тільки, у мене ушло три тряпки. Отаких. Оце, в принципі, все від його стекол, бачите? І це тільки я краюшек зацепив вже чистого стекла. А перед цим такого один раз провів, все, викидай, провів, викидай. От, ну зараз я намив. І потім я вам розкажу, як я над ними тут прикалуюсь. Я вже просто прикол потягнув тільки що, бо водитель прийшов раніше, якраз стояли офісники, то я вам розкажу. Короче, слухайте. О, чуєте, зайшов в приміщення, чую, морда аж стягнуло і пече. На вечір буде кабіна красна. І глаза теж. Вітер сильний і цей. Вітер, вода, ти ж бризгає, хімія, все в лице і, короче, до вечора буду такий, як я не знаю що. Червоний, в общем. Ладно, не про це ж. В общем, стоять. Банда стоїть на дворі. Ви щоб понімали, там реально такий слояка, я не знаю, чи то на куй. Таке, знаєте, як ото хтось скати там палив в тій кабіні. От. А Валера ж новий відносно. Ну як відносно? Ну скільки йому? Рік нехай. Та немає ще й року, напевно. Я щось не пам'ятаю, коли нам їх привезли. Ну, та ну хай даже буде рік. Яка різниця, що це так, що, ну і взагалі, немає різниці, скільки років в машині, кабіні і все остальне. Ти водитель, ти повинен, ну я не знаю, хоч якось. В общем, там такі масла, що я вам чесно кажу. Ну, і я ж розумію, що там на ньому робить, там два чоловіка на тому Валері, от. Але ж, ну, як то треба ж. Знаєте, така ситуація, скажімо, даже пішла на руку мені. Тобто далі, як вони цей вопрос будуть рішати, я не знаю. От. Ну, я, виходить, зловив одного. Той, що мав робити на ньому зранку, його не було. А той, що мав робити після обіду, він прийшов трохи раніше. Навірно, вони якось підміняють манджару, тому що його ж, виходить, день нема, а він робить там з 6 ранку і до 5, до 4 вечора. Вот, да.
То вони якось, мабуть, його зміну розбили між собою. В общем, не моє це діло, воно мені не треба. Він стоїть, офісники стоять. Я ж розумію, що це він, я знаю точно, що це він. От, ще пару водіїв стоїть. І я підходжу, типа, невзначай, вони там, типа, о, come stai, tutto bene, a posto, sì, т, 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 ну, типа, все хорошо. Я говорю, та да, кажу, хорошо. Я кажу, чуть, а хто, кажу, типа, che driver questo carrello? Questo mio. Я говорю, no, ну, типа, это моя. Я кажу, no, no, questo no tu. Sì, sì, questo mio. Я кажу, та ну, типа, не може бути. Він, perché? Я кажу, ну, типа, чого? Я кажу, perché? Тому що. Я кажу, ти що? А ви ж поняли, да? Манджара, він, то есть, він в певний період часу, він зробив все для того, щоб я, якби тут його на законних основаннях, я його кажу, ти просто чорт, дзингар. Ну, то есть, кажу, дзингаріше за тебе немає нікого. Ти, кажу, вообще, ну, number, супер топ, number one дзингарі. О. От, з тебе все це і почалось, наверное, знаєте. Ну і всі ж ржуть, тому що, ну, італійці такий народ, тут даже не берусь сказати, правильно це, неправильно, погано, непогано. Ну, то есть, якщо ти певний час побудеш в Італії, ти вже зрозумієш, що вони отако за глаза, вони тебе там обсирають з ног до голови. І я не удивляюсь, що навіть і мене там, походу, постійно може бути. <laughs> Цілком вероятно. От. А через 2 минути він тебе бачить в очі і все, і по дёснам з тобою лупиться, все, і там і кофе пішли поп'ємо, і в общем, ну, тут чуть ли не кращий друг у тебе новий появився, все. Вот. А тільки людина відвернулася, вони його там. Пф, от. Моя фішка в тому, що я йому це все в очі випалюю, ну, видаю. Ну, а як? А на що я буду ходити там десь в собі тримати? Або якщо я комусь розкажу, ну, мені це не доставить ніякого задоволення. А взагалі. Ну, то есть, ні, я можу, конечно, сказати комусь, от кончений там, знаєте, от і все. Але ну що, йому ця інформація нафіга, це і так просто сказали це. А от в лице сказати, о, це друге діло. Ну, то есть, ти знай те, що я про тебе думаю. От. І якщо я там на Манджаро був певний час там дуже злий, там все, ну, знаєте, моє відношення до роботи зовсім інше. Тобто вони тут на це не звертають уваги, і більшості це, я скажу, тобто є чому в них навіть поучитися. Ось, знаєте, таким цим движенням. Я не маю в виду то, що вони там поза глаза друг друга обсирають. От. Я ж кажу, це що, твій Валера? Він каже, да. Я кажу, та не може бути. Я кажу, ти що, брат Альберто, типа, Манджара? Він каже, ні, а чого ти так рішив? Я кажу, так у вас удвох, кажу, засрані Валери одинаково. Я кажу, даже як підійшов, кажу, подумав спочатку, що його. Він, та ну, я кажу, що ну? Ну, кажу, кабіна, ось диви, 10 тряпок, одне вікно, не домитися. Кажу, ти що це? Кажу, так нельзя. Я кажу, не знаю, хто там з вас на ньому, кажу.
Я кажу, я ще й зайшов, дивлюсь, бризкалка, ну, типа, вже там через традуктор деякі слова, кажу, бачу, бризкалка висить, ну, це, поняли, для вікон. Думаю, о, порядочні водителя, там, ну, драйвери топ, pulisci cabina, apri cabina, а там дзингарія. Дзингарія number one. І всі ці ржуть, короче, стоять. Fratello, типа, mangiare, fratello, fratello Альберто. Я кажу, ну а як? Ну, кажу, ви що, ну, нащо так це? Він, о, ну, типа там, ну, видно, що він там, типа, трошки недовольний, але потім перевожу це все в шутку, кажу, ну ладно, я помив, кажу, я кажу, а, як йому кажу, якщо, кажу, в следующий раз ти будеш бачити, що темно в кабіні, кажу, то ти дзвони, щоб ми тобі протерли фари і вікна, кажу, бо, ну, ти ж можеш так десь, кажу, влупитися у стовп. Він, та все, все, типа, я кажу, ну, мені, кажу, не тяжко помити, ну, кажу, тяжче, кажу, потім, ну, відмивати це. Короче, все. Він вже пішов, <laughs> бачу, дзвонить до того напарника і давай його там чехвостити, ну, по-своєму, що, типа, йому вставили люлей, а курять то вони обидвоє, понімаєте, і хто з них накурив більше, там же ж не розбереш. От, але ні один, ні другий не хоче мити вікна. От. Так що отак от. Вроді такий, знаєте, маневр, але все одно. І тепер я оце все, якщо когось ти порівнюєш тут з mangiare, а ще коли ти це висказуєш в очі, а я, ну що, якщо б я йому сказав просто в очі, він би мені там, ото, знаєте, міг би махнути там, типа, іди нахрен, да і все. От. А так, коли я його привселюдно тако відчехвостив, по-перше, що йому стало невдобняк. От. По-друге, що якби ми з ним не посварилися по тому всьому, бо вовремя перевів потім все в шутку. Ну, а по-третє, я ж кажу, все, тепер вони мене постепенно, постепенно, я вам скажу, вони навчаться любити чистоту. Ну, тому що як, воно так і повинно бути. Я согласен, що може у мене там з цим ділом якийсь пунктик. Що, хто це дзвонить? Лука, наверное. А ну ладно, сейчас отвечу, та й тоді. Ні, не Лука. Бачу, що сімерки в кінці і номер не підписаний. Думаю, странно, але ж по-разному буває, висвічує, буває, ні. Короче, якийсь спам, як обично. Вже й до мене добрались. Боже, як я жив спокійно, поки до мене не почали це атакувати. Я вже бачу, Лука, він там психує по цьому поводу. Але зараз нова фішка. Йому як оце дзвонить якийсь спам або там ото, сеньор Лука Туміаті, і він мені зразу хоп, телефон. Я кажу, да, я вас слухаю. Вони, де, де? І там щось таке. І я кажу, слухаю вас, каже, Лука Туміаті. Я говорю, да, да, Лука Туміаті. Кажіть, кажу, я вас добре чую, кажіть. No, no capito, no. Я кажу, no capito, tu no parli Ucraina, no? <laughs> Все. І кладуть трубку.
Так що отак от. От. Ми їх тепер отпугуємо тим, що вони не понімають, куди вони дзвонять і що. А вони ж, наверно, тоже, знаєте, як там десь помічають, що, ну, сюди вже більше немає смысла і дзвонити, потому що там хтось на непонятному тобі языке балакає з тобою. От. А дзвонять постійно, у нього вообще телефон красный. Ну, то есть, даже если не по роботі, у нього він все равно розривається з цими всякими рекламами і всім остальним. Вот. Так, що, все вам розказав, наверное. Та, наверное, да, все, буду я їсти. Вот. Пока. А, ну я ще пока не забув, да, я що хочу сказати, добавити, ну, десь наша підписниця Анна Бабаніна, якщо не ошибаюсь, правильно сказав. Я не до кінця зрозумів ваш комент, от, стосовно того, що там в мене живіт дуже смішний і що з таким животом могла мене полюбити тільки Юля. То есть я понимаю, що ви там типа прикол тянете, от, з нами давно, і якби, ну, наверно, це із кращих побуждений, ви там з юмором, все у вас нормально, слава Богу. От. Ну і я просто типа не поняв до кінця, якби, і хочу сказати, що, ну, якщо вам смішно, то ви смійтесь, але, знаєте, в мій адрес це прозвучало тоже, знаєте, мені по приколу, потому що, ну, стосовно того, що мене з таким животом може полюбити тільки Юля, да ви собі там можете думати все, що завгодно. Ну і в принципі, мені то, що мене полюбила тільки Юля, мені цього достаточно. Якби, мені пока хватає, скажем так, не жалуюсь. Вот. Стосовно всього остального, ну, якось, якщо ви так шуткуєте постійно, то, ну, краще це робити не всегда, знаєте, потому що, ну, любий обладатель такого живота, скажем так, даже если він постійно тягне з того прикол, ну, любий обладатель любого живота, скажем так, він той, хто на позитивчике пре, то не всегда значить, що його то самого влаштовує. В принципі, якщо він з тим пробував боротися і нічого не получилось, він махає рукою. Але все одно, живіт — це таке діло. Воно сьогодні є, завтра його немає, понимаєте? Особливо в моєму випадку, скажем так. Вот. Ну, а ви, я так поняв, що рішили просто мені там, я не знаю, в одному коментарі зробити і комплімент, і тут же, знаєте, якби типа зацепити за живе. Ну, в случаї зі мною, я ще раз повторюсь, у вас не вийде. От, а остальним, ну, краще такого не пишіть і не кажіть. Ну, або принаймні, коли ви вже така впевнена в собі людина, і ви хочете там когось чи образити, чи просто потягнути прикол, то ви принаймні поставте аватарочку, фотку на аватарочку, свою фотку, щоб я хоч понімав, наскільки гарно повинна виглядати людина, яка дозволяє собі там якісь отакі от, ну, покажіть мені той прес, як то кажуть, ті кубики, да? От, і я вам тоді скажу, ну, дійсно, порівняно з вами, то, конечно, куди мені братися. Пока.